Блакитна коробочка, сріблястий бантик, і серце починає битися швидше. Це не просто ювелірний дім, це Tiffany Co. Бренд, що прожив війни, кризи, епохи стилю та мінливі модні смаки. Як скромний магазин канцтоварів став символом вічної елегантності та мрії. Вітаємо на каналі Історії Легенд. І сьогодні справжня історія Tiffany. У 1837 році, в розпал індустріальної революції, 25-річний Чарльз Льюіс Tiffany відкрив крихітний магазин з канцтоварами на Бродвеї у Нью-Йорку. Початковий бюджет – $1000, позичених у батька. Разом із партнером Джоном Янгом вони продавали статуетки, листівки та письмові прилади. Але Чарльз мав інший план. Tiffany з перших днів запровадив нововведення – фіксовані ціни. У ті часи покупці звикли торгуватись, але у Tiffany цього не дозволяли. Це шокувало клієнтів та приваблювало нових. У 1853 році Чарльз Tiffany викуповує долю свого партнера і змінює назву на легендарну Tiffany Co. Компанія починає фокусуватись на ювелірних виробах, сріблі та елітних подарунках. Саме Tiffany створили стандарт для американського срібла 925 або 92,5% срібла. Цей стандарт згодом став національною нормою. Цікавим є те, що під час громадянської війни Tiffany виготовляли мечі та медалі для армії Півночі. Ви тільки уявіть, ювеліри на війні. У 19 столітті Tiffany отримала нагороду Гран-прі на Всесвітній виставці у Парижі. Французькі аристократи купували у Tiffany, а королева Вікторія замовляла особливі ювелірні прикраси. Цікавим фактом є те, що президент США Авраам Лінкольн купив у Tiffany намисто для своєї дружини на інавгураційний бал. Легендарна бірюзова коробочка Tiffany стала однією з найвідоміших упаковок у світі. Її відтінок офіційно зареєстрований як Tiffany Blue, фірмовий колір Pantone 1837, на честь року заснування бренду. Бірюзову коробочку не можна купити окремо, вона йде лише з покупкою, а охороняють її як музейний експонат.
У 1961 році екранізація повісті Трумена Капоте «Сніданок у Tiffany» зробила бренд справжньою поп-іконою. Сцена, де Одрі Хепберн в чорній сукні від Живанши дивиться на вітрину Tiffany, назавжди увійшла в історію кіно. Цікавим є те, що після успіху фільму відвідуваність флагманського магазину на П'ятій авеню зросла майже удвічі. Tiffany & Co. володіє одним з найбільших жовтих діамантів у світі – Tiffany Diamond вагою 128,54 карата. Цей діамант носили лише 4 жінки в історії, серед яких Одрі Хепберн та Леді Гага на Оскарі у 2019 році. У 2021 році Tiffany були придбані гігантом LVMH за 15,8 мільярда доларів. Це було найбільше поглинання в історії люксового сектору. Нове покоління зірок Бейонсе, Джей-Зі, Розі Гантінгтон Вайтлі стали обличчями нового Tiffany. У 2022 році бренд вперше випустив лінію унісекс прикрас Not Your Mother Tiffany, тим самим порушуючи традиції класичного люксу. Tiffany – це більше, ніж ювелірний бренд. Це символ кохання, стилю, статусу та традицій. Люди дарують Tiffany не лише прикраси, а й емоції, спогади та обіцянки. Цікавим фактом є те, що 60% заручальних кілець у Штатах купуються саме в Tiffany. Від невеликого магазину в Нью-Йорку до глобальної ікони розкоші Tiffany & Co. пережили імперії, революції, глобалізацію та TikTok і щоразу знаходили нове дихання. Їхня спадщина живе в кожному подарунку з блакитною коробочкою, бо Tiffany – це завжди любов. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі у наступному відео.